Вітаю всіх на своєму каналі. Слава Україні! Героям слава! Та велика вдячність Збройним силам України за те, що можу знімати це відео в себе вдома. Знімаю відео вночі і хочу також сьогодні продовжити тему перепади, навмисні перепади температур на своєму балконі, на своєму орхокуточку. Зараз близько першої години ночі, 70% вологості і 15 градусів тепла. Вже десь близько місяця я роблю навмисні перепади температур, і вони десь приблизно в 5-6 градусів відрізняються вночі від дня. Такий ось стелажик в мене з'явився. Цимбідіуми знаходяться під уволожнювачем. Зверху стоять вандочки, які також отримують гарну вологу. А це вже день. Котики, як бачите, мої пухнасті відпочивають на тому ж самому місці. Я навіть не забирала те покривальце. Їм добре на ньому відпочивати. Зараз 11 ранку я знімаю це відео. Поїли і лежать. Ну і повернемося до мого орхокуточка. Ось такий стелажик мені зробили. Він має розміри 70 на метр. Раніше, хто пам'ятає, у мене з цього боку була сіточка, на якій кріпились орхідеї. Завдяки вашим коментам, таким зауваженням про те, що їм там мало світла, я їх перенесла на такий стелаж і опустила лампи. На жаль, зараз можливості купити більше ламп в мене немає, тому як я без роботи залишилась із-за повномасштабного вторгнення Росії на Україну із-за війни. Тому маємо, що маємо. На нижній поличці в мене всякі там реанімашки, малюки, а зверху більш дорослі рослини. І дві ванди, які я планую перенести на підвіконня на кухню. Також пізніше вам покажу огляд. На літо я планую їх туди переселити, можливо, їх там і залишу, тому що там більше світла і більше тепла. Цю стієчку також планую я перенести в куточок туди, ближче до вікна. Вандусю я свою забрала з вікна, тому що зараз прохолодно. 15 градусів на вікні, вона дуже зволожена, переживаю, тому поставила її на столі. Так як вночі 15 градусів тепла, вона, ну, десь на столі буде там 18-17, не знаю, тобто це ж не підвіконня, прохолодне. Так, значить, зараз у мене 11:09, 41% вологості і 18 тепла. Так як я недавно відкрила шторку, Обов'язково буде до 20 градусів тепла на балконі. Вологість падає, тому як відкрила все ж таки шторку і вологість розповсюджується на всю кімнату. Ну і то й добре, тому що ближче до таких, знаєте, природних умов. Так як і в природі, вологість на вечір піднімається, температура опускається. Але мої орхідеї в шоці, думають, скільки ти нас можеш переносити з одного боку на другий, перевозити з одного міста в інше. Ну, <laughs> терплять, тому, мабуть, і не дають мені квітоносів. Ну, все впереді. Надіюсь, що все буде добре. Трішки зима до нас повернулася, насолоджуюсь, тому що люблю зиму. Хоча зараз березень місяць, також вирішила засняти трішки зими. Ну, ось такий огляд. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі на каналі.